Усім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні в нас бонус бай в Hot Fiesta. Будемо намагатись занести якусь шалену суму, що з цього вийде, подивимось трохи згодом, але перед початком, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити на нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, давайте розпочнемо з легесенької бонуски за три сімсот п'ятдесят. Ну і надалі, надалі будемо змінювати ставку в залежності від того, як буде грати слот. І перша бонуска в Hot Fiesta вже полетіла. Давайте подивимось, скільки обертів вона мені насипе. Так, нумо, один, один, три. Так, два. Це мінімум одинадцять, мінімум дванадцять. Так і є, дванадцять обертів на базу. Тепер подивимось, що в нас буде з... з вілдами, якщо ви розумієте, про що я, про що я, про що я. Поїхали. Так. Де наші коні? Перший вже прийшов, ікс другий, проте вже дуже добре, що він є. Так, будемо дивитись, будемо сподіватись, що ще таких нам прийде мінімум чотири. І вже такою веселою компанією буде трохи легше заносити якісь топові суми. Так. Тим часом другий вже вілд приходить, це третій ікс, і наразі вже виглядає досить таки непогано, а закрий же ти цих мексиканців, і ото там буде шалена сума з грошима. Так, проте, поки без цього, три оберти залишається, відіграно лише п'ятсот гривень. Ну і не дуже, не дуже наса-, насправді схоже на якийсь занос, друзі, проте ми будемо робити все, все залежне від нас для того, щоб занос цей все ж таки стався. І мега виграш тисяча сто гривень на базу. Передостанній оберт пішов, сюди б якихось вілдів ще насипати, проте, на жаль, ні. тисяча вісімсот на балансі. Останній оберт, який нам приносить. І знову, знову ж таки, друзі, якщо б воно ставило цього мексиканця зі шляпою, зі своїм сомбреро, а посередині, типу, вілди, ну, якось зіграли б, то це був би окуп, це був би окуп вже вдруге поспіль за цю бонуску, проте давайте таку саму візьмемо за три сімсот п'ятдесят, щось я її не розпробував, чесно кажучи. Тому давайте подивимось зараз, скільки обертів насипе трієчка, одиничка, двієчка. Так. Це вже мінімум дванадцять, мінімум тринадцять, але п'ятнадцять. Щось в мене з математикою, друзі, не дуже, як ви вже могли зрозуміти це. Тому рахувати будете за мене ви. А, ого! Оце так перший спін, друзі, давайте приготуємось, тому що мені здається, що це maxwin. Ну.
Уф. Це що, sensational? Це мені? Це мені чотири тисячі... З першого оберту окуп? Навіть занос? Що? Що ви таке кажете? чотири сімсот. Нумо. Чи це не перший був? Що так, що так спінів мало? Там же п'ятнадцять було, чи що, чи то я вже в оченята трошечки долблюсь. Так, що у нас залишається? Ого, і ще один вілд приходить. Оця краля грає на сім сім сім. Ну це, мені здається, просто е, має... Ну, я щось думав, що це maxwin, якщо чесно. Проте там мега сім дев'ятсот, це, звісно, круто. вісім обертів залишається. Вілдів просто купа, питань нема. А maxwin вийде сьогодні. Супер виграш плюс тисяча дев'ятсот, непогано, дев'ять вісімсот наразі ми відіграли, сім обертів залишається. Дай ще вілдів, давай там де п'ять, п'ять ікс чи щось таке. Мега виграш ще, друзі, зверху десять дев'ятсот. Нумо. Символи, звісно, калічні просто, ну, типу, <laughs> дві. Ну, добре, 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 добре. Де оці, ну, типу, нормальні символи? Баян, ага. Зрозумів, дві п'ятсот на базу. Тим не менш, п'ятнадцять тисяч гривень ми занесли наразі. Що в нас? Ну, є лінія з п'яти, проте... Проте, я не знаю, ну, воно могло грати набагато краще. Ми вже могли мінімум тридцять підіймати, ну, типу, по відчуттям. Виключно мега виграш тисяча сто на базу. Проте, друзі, давайте, ну, просто будемо тримати в голові, що ця, ця бонуска вартувала три сімсот п'ятдесят. Ми вже забрали більш ніж двадцять, щоб ви розуміли. Тому я гадаю, що тут е, взагалі, ну, типу, нічому жалітись, тому, тому просто підраховуємо прибуток. двадцять тисяч гривень наразі відіграно. Скільки? Два оберти ще залишається. Що ще дітям треба для щастя? Нумо. Ну, знову немає ліній. Немає ліній. Я так сподівався, чесно кажучи, що це буде maxwin, проте не сталося. Як гадалося, мега виграш півтори тисячі гривень ми забираємо, вже майже двадцять дві. І останній оберт він нам приносить знову якісь взагалі, ну, типу, символи, що їх і нема. Навіть найс виграшу немає, хоча там <laughs> цих вілдів насипало просто неймовірну якусь кількість. А, отже, друзі, двадцять дві тисячі гривень ми забираємо з даної бонуски, п'ятдесят майже тисяч гривень у нас на балансі, а розпочинали ми, я вам нагадаю, у нас було тридцять три, щось таке. Тому, друзі, я гадаю, що зараз буде зовсім, зовсім не буде помилкою взяти якусь отаку топову шалену бонуску за одинадцять двісті п'ятдесят і подивитись, чи вдасться нам занести ще тут. Якщо так, взагалі пушка, якщо ні, то сильно не розстроюсь, тому що це лише половина від тої суми, яку я заніс у попередній бонусці. Тому без зайвих слів, друзі, поїхали, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Поїхали! Давай, Фієста, давай, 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 показуй, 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 що ти вмієш, нумо.
Двічка. Так, і ще двічка, непогано. Ну, п'ятнадцять тут не буде. п'ятнадцять тут не буде, це сто відсотків, лише одинадцять обертів ми маємо. Ну і давайте дивитись, давайте дивитись, що по вілдах. Може з першого оберту, як минулого разу, ти там бахнеш просто чотири чи п'ять. Ні, але вілд з першого оберту до нас приходить. Другий ікс, але він на базі. І ще один вілд приходить, це не може не радувати мене взагалі. Непоганий початок. Не в кожній бонусці так буде. Три оберти підряд, друзі, ми ловимо X. Чи не підряд, чи може я знову щось переплутав, але дві тисячі чотириста на базу. Сім обертів в нас залишається попереду, три вілди в нас є на нашому ігровому полі. І будемо сподіватися, що ця кількість буде тільки збільшуватись і збільшуватись і збільшуватись. Давай, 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 ріднесенькі, п'ять обертів залишається. Треба окупати, я гадаю, цю бонуску сто відсотків. Ну, тут м-, навіть питань не має бути. Так, що в нас? Не зіграло. Ви таке бачили? Ви таке бачили, друзі, не зіграло. Так. чотири п'ятсот наразі перед останній оберт. І щось, чесно кажучи, мені наразі вже не дуже сильно віриться в цей окуп. Проте я, ну, зовсім не засмучений з цього приводу. Тому що, тому що, тому що ви розумієте, власне, чому. чотири дев'ятсот ми забираємо з даної бонуски, друзі. Ну і отакий результат даного відеоролика. Пішли ми в плюс, досить таки непоганий, десь в плюс десять тисяч гривень. Це, я гадаю, просто, ну, досить такий потужний результат, як для одного відеоролика. Друзі, на такій вже мажорній ноті будемо завершувати даний відос. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок.
Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.